Hello everyone, I'm Violeta Mykhalovio and I'm glad to see you on my channel. Привіт всім, друзі! Я хочу заварити з вами чай в такому красивому місці. Я зараз знаходжуся в готелі в Бухаресті, і цей номер — це просто щось неймовірне. Тому я вирішила, чому б нам разом не заварити чаю. Ось така гарна тут є чашечка. І давайте оберемо якийсь чай. There are so many. There are so many. I'm gonna like choose for an hour. I can see Earl Grey here, and I'm a big lover of Earl Grey. So we chose. Not for an hour, not took an hour. Oh my god. Друзі, мені треба щось робити з англійською, бо я її потроху забуваю за літо. І ще мені б чудово було б, щоб зробити з моїм волоссям, адже я його висушила, точніше навіть не висушила, а помила і просто лягла спати з мокрою головою, і тепер it's kinda messy. Але мені все одно. Я хочу, щоб це був настільки комфортний лук зараз, що просто, просто natural. Просто natural. Come with me. Okay, I took like probably a million pictures on the balcony because it's so beautiful there. You saw. Don't judge me, but I do it with my fingers. Вже спробувала свій чай. Це неймовірно. Earl Grey — це завжди неймовірно. І ще в мене є Fizzy Keto Vanilla Plus Salt. Я цей смак знайшла, коли була в Києві в Україні, і хочу зараз спробувати. Взагалі, я фанат Fizzy. І люблю лінійку, котра типу з карамеллю там, я не знаю, Guilty Pleasure, наче вона називається. І також люблю з протеїнових матчу з малиною. Але давайте спробуємо ванільний. Угу. Я якось так собі смак уявляла. Мені дуже подобається. Блін, чому я взяла в Києві лише один? Треба було брати більше. Знаєте, завжди така дилема, коли ти береш щось нове і ти такий: взяти більше і нехай це буде смачно, я потім з'їм, або взяти один, якщо це не смачно буде. The Vibe. Ось так буде точно The Vibe. Ну просто життя вдалося. А у вас як? Чи вдалося життя у вас, друзі? Дивлячись мій влог зараз, мені здається, можна дійти висновку, що у мене взагалі в житті все прекрасно. В більшості так і є, мені здається, в більшості через моє ставлення до цього життя наразі. І в минулому відео ми трошки з вами поговорили про те, що взагалі зараз в моєму житті коїться, яка Віолета є на сьогодні. І вас зацікавила тема страху, а саме того, що я сказала, що я не маю зараз страху і взагалі живу в своє задоволення. Тому сьогодні я хочу показати вам декілька фрагментів зі свого життя, а вас попросити зосередитися на двох речах. Перше, на які речі я звертаю увагу, і друге, як часто я посміхаюся. І давайте починати нашу розмову про позитивне ставлення до цього життя і позбавлення страху. По-перше, як завжди, хочу почати з визначення, що ж таке взагалі страх. Страх – це стан хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Це негативна емоція, яка викликана інстинктом самозбереження. Відчувати страх – це нормально. Але коли це відчуття приносить соціальну дезадаптацію чи постійне уникнення даного фактору, це призводить до саморуйнівної поведінки, що заважатиме повноцінному функціонуванню та отриманню задоволення від життя. Тобто страх – це наша реакція інстинктна на якесь лихо. Але це лихо може бути реальним або спрогнозованим нами. І цей прогноз може бути несправжнім. І реакція страху починається в області нашого мозку. Ця область називається мигдалеподібним тілом, мигдалиною. І я для себе це уявила так, начебто ось ця мигдалина – це якийсь простір. А як відомо, простір завжди повинен бути чимось заповненим. Тобто у мигдалині цій, наприклад, постійно повинен бути страх. І цей стан з мигдалиною, наповненою емоцією страху, може стати постійним для вашого життя через те, що мигдалина повинна бути чимось заповнена. І позбутися страху, просто переставши боятися, не вийде, бо в мигдалині повинно щось лежати. Тому моя пропозиція і те, як я зрозуміла насправді, чому в мене зник страх, це те, що я ось це якесь пусте місце почала заповнювати позитивом. І так, в деяких моментах це такий занадто позитив, надмірна позитивність. Але все одно це краще, аніж відчуття страху. Тобто, проаналізувавши себе і те, як я зараз поводжуся останнім часом, я зрозуміла, що надмірна позитивність допомогла мені позбутися тривожності і відчуття страху постійного. І хтось скаже, що це неадекватно, і це наче рожеві якісь окуляри, якщо ти постійно на позитиві. Але реалісти, друзі, завжди знайдуться, а ось мрійників і позитивних людей треба пошукати. І тут я виділяю для себе таку тонесеньку грань. Якби того, коли ти живеш з надмірним позитивом, я не знаю, віриш у те, що все буде прекрасно, віриш у себе, віриш у людей навколо, постійно собі повторюєш, що все буде добре, але при цьому продовжуєш працювати і робити все можливе для того, щоб усі твої ось ці, якби, віри ставали реальністю, це чудово, з таким можна жити. А коли ти просто говориш собі, що все буде ок, але продовжуєш, я не знаю, лежати, наприклад, і більше окрім слів нічого не маєш, це вже питаннячко. Це вже не те, що ми з вами хотіли б обирати. Тому я раджу вам спробувати такий метод. Щоб позбутися страху, постійно будьте на позитиві. Постійно заповнюйте свою мигдалину у мозку позитивними словами, речами і так далі. Я тут у себе виписала декілька прикладів. Наприклад, якщо ви боїтеся думки оточуючих, помітьте гарні коментарі людей про себе. Або якщо ви боїтеся не реалізуватися, помітьте, що ви вже вмієте робити кльово, так?
Тобто, наче ось це своє передбачуване лихо зупиняйте тим, що ви вже маєте в реальності. І тобто це не просто такий позитив, що ви думаєте, що в майбутньому ось я там здобуду щось, щось класне знайду. Ні, це якби реалістичний позитив, якщо ви помічаєте вже щось гарне. Бо тут зараз може хтось сказати, що а про мене нічого гарного не кажуть, а я нічого не вмію. Це вже, мені здається, відмовки. Бо завжди є дві контр, так сказати, сторони. Завжди є людина, яка скаже про вас щось погано, завжди є людина, яка вас похвалить. Завжди є щось, у чому ми майстри, завжди є щось, у чому нам треба ще навчатися. Тут вже від вас залежить, друзі, на що ви якби вирішуєте звертати свою увагу.
Гуляємо зараз в Одесі, в пасажі. Тут так гарно. Це просто вау. Я не знаю чому, але цього разу в Україні я помітила, наскільки Одеса прекрасна взагалі. І пасаж — це просто, це наче Італія. Я ніколи цього не помічала. А зараз помітила. Життя прекрасне.
І через те, що ось ця мигдалина, цей простір, не буває такого, що він заповниться один раз позитивом, і все, більше вам нічого робити не треба. Ні. Постійно треба буде цей позитив відновлювати, щоб туди не зміг залізти знову страх. І тут ще я зупинюся на цій темі і виділю таку штуку, що якщо у вас ця мигдалина заповнена страхом, ви не зможете одразу вивільнитися від усього страху і одразу заповнитися позитивом. Це буде відбуватися якби поступово. Тобто спочатку ви, я не знаю, позбудетеся страху знімати на камеру. Ну так скажу, так, те, що я зараз роблю, наприклад. Позбудетеся цього страху через те, що ви будете помічати, як класно у вас виходить знімати на камеру. І від цього позитиву ви будете отримувати якби позитивні емоції, так, гарні якісь відчуття, і це буде додавати вам насолоди у життя. А насолода нас мотивує, якби коли нам гарно там психологічно, фізично ми спокійні, ми маємо більше сил, щоб бути якимись більш продуктивними. І тобто це такий дуже сильний зв'язок. Ми зменшуємо кількість страху у мозку, заповнюючи її позитивом. Цей позитив приносить нам більше сил. За допомогою більших сил ми можемо знаходити більше позитиву і позбуватися ще більше страху. Така величезна цепочка. І це все буде відбуватися поступово. Звичайно, ми люди любимо, щоб ось так зробили і все відбулося. Але ні, ми живемо у житті, друзі, і у житті все відбувається в процесах. І іноді у цих процесах щось може йти не так.
Всім доброго ранку. По дорозі до музею зараз я знаходжуся і сіла в якійсь кав'ярні, мені здається. Але тут нікого нема, тому я можу трошки зняти.
Ось, у мене сьогодні такий був трошки схвильований настрій зранку. У мене таке часто буває, коли я хочу зробити багато речей, ще познімати, і я така, блін, як це все встигнути. Але зранку, коли я снідала, я трошки виписала своїх думок. Я завжди з собою, коли беру сумку якусь, незважаючи маленьку, велику, завжди беру хоча б трошки листиків. А якщо в мене немає місця покласти справжній мій щоденник, потім я просто ці листики залишаю в своєму щоденнику. Але це допомагає мені прийти до себе, так сказати. Адже я зараз вчуся налаштовувати, я не хочу казати контролювати свої почуття, там, емоції, але налаштовувати свої відчуття і керувати своїм, типу, днем. Бо якщо кожного разу, коли з'являється така тривога, знаєте, все, думати, день не задався, то why do we live? Ось, тому так.
Страх часто виникає як реакція на передбачуване лихо. Але передбачуване не означає реалістичне. І іноді ми самі через якусь свою чрезмірну аналітичність наче складаємо стільки зв'язків логічних, що може статися, а якщо, а якщо, а якщо, і купу варіантів, і самі створюємо bad end, так сказати, у своїй голові. Треба намагатися цього не робити, але наш мозок не може перестати просто щось робити. У нього є певна кількість енергії, яку йому треба на щось витрачати. Тому замість того, щоб витрачати енергію на планування якихось лих, займайтеся чимось. Ось, наприклад, можна створити навіть таку вправу. Коли у вас з'являється страх, наприклад, перед якоюсь подією важливою, або, я не знаю, підійти до людини якоюсь, запевняйте себе, що ви класні. Прям повторюйте, що я можу, в мене все вийде, я зараз скажу класно, я зараз виступлю круто. І ось так постійно, постійно повторюйте до того моменту, поки у вас ця енергія не завершиться і вам просто не захочеться вже зробити це, і або забути, або себе похвалити, або потім, я не знаю, захотіти зробити це ще раз. Просто щоб ця енергія, яка зараз за звичкою хоче піти на виникнення страху, відкинути її у щось класне, позитивне, що може вам допомогти. І я хочу завершити такою цитатою, яку я сама придумала, що боротися зі страхом не варто, а от помічати, коли передбачувані лиха не стаються, варто. Що це означає? Я вважаю, що якщо думати, що от я перестану бути боягузом, я позбудуся своїх страхів, і постійно жити з цією думкою, то якби слово «страх» буде постійно у вас на думці. І начебто ось ця боротьба
Ну навіщо взагалі з чимось у цьому світі боротися? Навіщо якусь силу приміняти, коли і так все можна зробити з миром? Наприклад, якщо ви скористалися ось цими вправами, які ми з вами обговорили про те, щоб помічати щось позитивне, або витрачати енергію, яку наш мозок має на те, щоб казати собі позитивні речі, і ваш страх не став реальним, тобто лиха якогось не сталося, ось на це треба звернути свою увагу. І за це себе похвалити, знову ж таки, отримати дофамінчику, отримати позитиву, отримати більше сил і ось цю лінійку продовжити, так сказати, далі боротися, не боротися, далі жити з насолодою і отримувати життя, в якому буде все менше і менше страхів. Так, жити треба з задоволенням. Ось так цікаво ми з вами сьогодні поговорили. Поговорили про позбуття страху через позитивне ставлення до цього життя. А коли ви ставитеся позитивно до цього життя, ви отримуєте задоволення і хочеться це задоволення прибільшувати, дарувати іншим людям, і взагалі світ стає тоді прекраснішим. Дякую вам за увагу, друзі. Я сподіваюся, що вам це було корисно. І, як завжди, мені буде дуже цікаво послухати ваші роздуми стосовно того, що я сказала. І якщо ви спробуєте якісь вправи і вони вам справді допоможуть, будь ласка, також напишіть про це в коментарі, щоб інші люди бачили, що, по-перше, вони не самі в своїх страхах, а по-друге, щоб люди побачили, що можна позбуватися страху, і це не також і тяжко робити. Все у нас і у вас вийде. Love you, my beautiful followers. До скорих зустрічей. І не забувайте, будь ласка, про лайк і комент. Ну, про комент я сказала, про лайк теж не забувайте.